Була вчителька, яка забрала мене на вихід, треба треба і тащиш його.
Бойовий медик з Луганщини Денис Смольніков має псевдо «Ангел». Зараз він відновлюється після поранення і готується до ігор нескорених.
Зараз вона така.
Каже, на початку служби вигадав собі зовсім інший позивний, а цей дали побратими.
Коли я був на учебці, я собі придумав позивний "Ласунка". Бо це, типу, раніше мороженое було, типу, і я придумав собі сам позивний. Але як у нас більшість кажуть, що позивні треба заслуговувати. Я заслужив свій позивний, коли 5-го чи 6-го я витягнув з поля бою. Ти витягуєш його там, надаєш одразу до медичну допомогу, прямо там уже. Тактичну медичну допомогу, прямо уже там, де це случилось. І тащиш його ще там кілометр чи півтора, витащив там шестерих і отримав собі цей позивний. Мені сказали: "Оце ти ангел".
Роман Тимчак з Донеччини – тероборонівець. Каже, він нащадок лемків, депортованих після Другої світової з західних теренів Львівщини на Донбас.
Сину інвалід, і він її вивіз, хмільник називається.
А псевдо має «Грузин».
Я грузин з народження. Діло в тому, що в нашій сім'ї є середній брат, Юрко його звуть. І так склалася доля, що він фізично дуже схожий, а це ж совєтські часи, якби грузин. А я якось вже в утробі матері був грузином менше.
Бойова медикиня 93-ї бригади Тетяна з Дніпра у війську від початку повномасштабного вторгнення, має нагороди за оборону Бахмута. На дозвіллі найбільше, каже, любить читати книжки. Кличуть Соня.
Бо я дуже люблю спати, особливо зранку, а у нас зранку всі заняття зазвичай на мене ругаються, не дуже, звісно, ну, але ругалися. І я можу після занять прийти поспати, бо, ну, звісно, так, ти дійсно Соня. <laughs> Пішли.
Боєць Сергій служить водієм евакуаційного авто. Удома на чоловіка чекає велика сім'я, дружина та шестеро дітей. Позивний «Транзистор». Так кличуть і у родині.
От так. Колись в мене так швагро каже, що багато балакаю. Ну зараз стараюсь менше. Може, помудріше.
Прикордонник Петро зі Львова на службі другий рік. Позивний «Квас», але каже, це не через гастрономічні уподобання.
Позивний у мене від фамілії Квас. Скорочений. Квасниця то є фамілія, те саме, що паляниця. Дуже тяжко сказати москалям.
Олександр також прикордонник, сам з Буковини, позивний «Смайл».
Коли нас з Чернівецького загону вже ми вирушали на схід, то нам видавалася броня, бронежилет, ну і кожен собі там підписував прізвищами або ще щось. У мене прізвище воно трошки довге, і от на ту місцину воно не влазило. І я просто намалював смайлик.
Дмитро Каюк, позивний доцент, боєць і кандидат історичних наук з Дніпра. Говорить, від початку повномасштабної війни збирає історії про цікаві позивні товаришів і має історію про свій. Якось на фронті він зустрів тезку.
Село повністю розбите, прифронтове. Я об'їжджаю воронки, їду, і назустріч теж їде автомобіль.
А я піднімав очі, бачу, доцент, номер. І ми так, не змовляючись, один проти одного зупиняємося, опускаємо синхронно скло. І там хлопець молодший за мене до 40. Доброго дня, доброго дня. Ви доцент? Так, а ви? Я теж доцент, усміхається. А кажу, ви з яких наук будете? Він каже, я геолог. О, кажу, чудово, а ви? Він питає мене. Кажу, а я історик. Він каже, не рахується. Кажу, як не рахується? В чому? Він каже, ну от ми геологи дуримо людей на мільйони років, а ви всього на тисячі істориків. <laughs> Посміялись, побажали один одному удачі. На фронті це важливо, і роз'їхались.
Доцент додає, позивні виникають і спонтанно, і не випадково, завдяки професії, прізвищу чи характеру, або ситуації чи випадку.
А це ще одне називається мовчазна більшість. Тобто це не тільки навіть прізвище. У нас є солдат, прізвище Богдан. Позивний у нього Бодя. От є солдат, точніше був солдат, і звали його Іван Васильович Царенко. От який у нього позивний? Цар. Він цар, да.
Юлія Підгола, Владислав Уколов, Олександр Буряк, Андрій Крамченков, Михайло Мураль. Суспільне новини Донбас.